Мы продолжаем, друзья, наш праздник. И сейчас с огромным удовольствием под ваши аплодисменты я хотела бы пригласить участницу, а также члена жюри международных песенных фестивалей Мила Кирилюк, которая сегодня вам представит свою программу. Давайте поаплодируем, поприветствуем, встретим.
Доброго дня усім присутнім. Вітаю вас зі святом. І перший вірш, звичайно, про Україну. Люблю Україну. А що? Як можна її не любити? Люблю Україну і будь-що. Я тільки тут можу творити. Люблю Україну, вона подібна до неба і сонця. Люблю Україну, душа щаслива у рідній сторонці. Любіть Україну. І наша Україна обов'язково розквітне. Всі будуть щасливі, всі заживуть в добробуті. Я сьогодні дивилася, споглядала за жінками красивими, такими красунями на сцені, як вони танцювали так сексуально. Які в нас жінки в Україні, які в нас дівчата. Поаплодуйте, будь ласка, їм, чоловіки особливо. Молодці. Я сама просто аж зливалася з ними, тіло аж ходором ходило, не можу, коли танцює хтось. І про жінку вірш, який став піснею, співає Василь Радченко. Вона сміється, як сонце, а в серці дощ іде. Її душа віконце, відчиниш і війдеш. Вона на квітку схожа, а квіти різні є. Красива, загадкова, у радості цвіте. Бо жінка красива, тоді як щаслива. Про щастя жіноче розказують очі. Хай кожна дружина цвіте, як жоржина. Відкрийте віконце, бо жінка то сонце. Дякую. Я видала свою книжечку нещодавно. І от наступний вірш такий, мабуть, трошки сексуальний. Цілуй, цілуй мене, мій грішний. Сьогодні я уся твоя. Цілуй несамовито ніжно, цілуй від п'ят і до чола. Цілуй знесилені долоні і мої столені вуста. Гаряча хвиля б'є у скроні, моє бажання нароста. Цілуй, цілуй мене, коханий, я в твоїм полум'ї горю. Вдихаю подих твій духм'яний і вже всього тебе люблю. Цілуй, цілуй мене, немов останнє, немов би вперше досхочу. Або зомлію від кохання, або з тобою в рай злечу.
Дякую. Багата Україна на таланти. І ось наступний вірш. Таланти ходять по землі, нездарі управляють світом. Пісні згорають у вогні, коли думкам сховатись ніде. Слова у полум'ї горять, ще не почуті та пророчі, в них душі є, вони болять, з'являючись на світ щоночі. Такий талант їм Бог велів, вони є людству заповітом. Таланти ходять по землі, а треба правити їм світом. Дай Бог, щоб у нас правили світом талановиті люди, політики, в першу чергу, від яких залежить доля України. Талановиті танцювальниці у нас сьогодні, талановитих співаків дуже багато. Дай Бог, щоб вони всі знайшли своє місце в світі. Ще раз всіх вітаю, і мені захотілося прочитати російською мовою кілька віршів. Чаще улыбайся жизни, пусть она улыбнется тебе. Лучиками света брызни, я проверила все на себе. В жизни все идет по кругу, ты поверь, я этот круг прошла. Так желала счастья другу, что нечаянно свое нашла. Чаще улыбайся жизни, не хмурься, Бога не гневи. От рождения до тризны, просто улыбаючись, живи. Так я и назову следующую книгу «Чаще улыбайся жизни, пусть она улыбнется тебе». Все зависит от того, как мы настроены, какая карта мира наша собственная. И таким мы видим свой мир вокруг, правильно? Поэтому надо начинать всегда с себя, вот, и мир станет лучше, красивее. Я это точно знаю. И вот, знаете, вот короткие 4 строчки. Мы все даны друг другу для чего-то. И, может быть, нам сразу невдомек. Кого-то учим мы, нас учит кто-то. Через людей нам жизнь дает урок. Каждый человек, который приходит в нашу жизнь, конечно же, он нас чему-то учит. Он либо отвечает на какой-то вопрос внутри нас, либо помогает, либо мы ему помогаем. Это называется обмен. Я с миром поделюсь тем, что имею, и тем, что еще в жизни обрету. Нескромная, Творца просить я смею, чтобы исполнил он мою мечту. Я знаю, что исполнить все непросто. За всем, что я творю, есть Божий глаз. Успела на процентов 90 стихами выковать цветной алмаз. И если милостивый мне позволит, я всему миру всю себя отдам. Все совершается по его воле. Мы без него не весим даже грамм.
Я смотрю, тут деток много есть. І мені захотілося прочитати такий віршик, такий, який я написала в селі, коли була. Дітки. Прокинулася вранці, мене кусають мушки. Я сіла і написала про них вірш. Буги-вуги, що за рухи? То мене кусають мухи. Чи велика, чи маленька, а дістане не слабенько. Очам хочеться поспати, а комахам цим кусати. То за носик, то за вушко. Відчепись від мене, мушко. Прилетіла й лоскоче, що від мене муха хоче? Певно, гірше від задухи ті верескунівські мухи. Ви, паняночко, стривайте, досить спати вже, вставайте. Чи б лежали до обіду, якби мух не було сліду. Я написала вірш про одну жіночку, яка працює на базарі. А справа так була такою. Іду я по базару і дивлюсь, Зіна така стоїть, якась така впевненіша в собі, так схудла гарненько так. От, я підходжу, кажу: "Зіна, діліться секретом". Вона каже: "Та, дуже просто, зарядку роблю, курить не курю, лягаю спати своєчасно". От. Ну, такі, каже, Міла, секрети. Ну, я написала про неї вірш. Через оту кляту кризу маємо досаду, а ось Зіна худне знизу, спереду і ззаду. Заздрить ринкова рідня, як на Зіну гляне, бо Зінуленька щодня, мов снігурка, тане. Не хапається, як дехто, враз до сигарети, а дотримується легко, щоденно дієти. Гляди на ніч об'їдатись, і немає гадки, Зіні нічого стидатись ранкової зарядки. А в сусідок продавщиць від заздрощів аж шлунок зводить, бо до гарних молодиць покупець частіше ходить. Зараз хочу прочитати один патріотичний такий вірш. Не кривіть душею, не кажіть, що ви родом з бідної країни. Там, де Бог життя дав, треба жить. Є вітчизна в кожної людини. Линемо туди, де буде краще. Хочемо собі легких хлібів, та душі на чужині найважче, як би хто з нас тілом не радів. Не кривіть душею, не брешіть ні собі, ні того більше людям. Батьківщині рідній послужіть, і вона тоді багатша буде. Не залишайте Україну, будьте в Україні, танцюйте тут, співайте, даруйте свій талант людям. І він обов'язково принесе свої плоди. Нехай він служить людям. Якщо тут сидять свекрухи, підніміть руку, є тут свекрухи? А невістки? Є невістки? Ну тоді для вас, невістки, вірш мій. Вірш, який теж став піснею.
Про невісточку. На все у світі є Господня воля. Кохання нас торкається не раз, але не кожному дається Богом доня. Тож свекрами приходить стати час. Любіть невісточку, любіть, тож вашого синочка доля. Як рідну донечку любіть, невісточка то друга доня. Буває невістка в осінній печалі, ти нам чужа кістка, сказали в запалі. За той вогонь, що поміж вас горить, синівське серце так болить. А щастя зовсім недалеко, ось-ось онука принесе лелека. Ніколи Бога не гнівіть. Любіть невісточку, любіть. Спасибо. Сегодня я оденусь налегке, накину шаль, как паутину, и в сумерках прижмусь к твоей щеке, и словно статуя застыну. Нам звезды улыбнутся вдалеке, касаясь глаз твоих лучами. Нарочно я оденусь налегке, чтоб ты согрел меня плечами. И затанцуют тени на реке, поднявши эхо над волнами. Мы полетим, как птицы, налегке, и будет целый мир под нами. Я кожному з вас бажаю любові взаємної, щоб оце було почуття легкості, оцей щасливий стан завжди був з вами, щоб завжди була поруч з вами людина, яка вас буде підтримувати, яка буде дарувати вам радість в цьому житті, і з якою ви будете йти поряд до перемог спільних. Говорю як собі. Обдайте золото вогнем, і заблищить воно ще краще. На тлі усіх мирських проблем духовне пізнання найважче. Ми крок за кроком всі ідем, і в кожного своя дорога. До прірви хтось, хтось уйдем, до ворога або до Бога. Задумаємось, як ми живем, які думки і наші справи. Обдайте золото вогнем та спершу витягніть з канави. Ну, трошки ще веселого написала вірш, який скоро теж озвучить заслужений артист України Василь Радченко. Вийде пісня про чоловіків, щоб вони старіли. Почуйте, чоловіки. Старіють рано так чоловіки, їдять і враз лягають спати. А ще клянуться жінці на віки до самої труни кохати. Прийде з роботи, включить голубий і дивиться футбол до ночі. Де ж та любов, мій любий молодий? Надії, де мої дівочі? Яке життя, такі чоловіки. Кохані, вам не можна спати, повз вас проходять молоді роки. Вночі своїх жінок треба кохати.
Кохайте вночі своїх жінок і вдень взаємної вам любові. Хочу, щоб кожного із вас оті бажання, які є всередині, щоб вони обов'язково збулись. Ну, от спершу прочитаю такий вірш, на чому я була зосередилася, і думаю, що ви мене зрозумієте. Заглянь в себя, за грань сознания. Оставь все мысли на потом. Внутри тебя живут желания, твоя душа и отчий дом. Закрой глаза, послушай сердце, настрой приемник своих чувств. Держи свой храм открытой дверцу и не впускай туда притворств. Мир искажен, но не тобою. Твой разум чист, но слишком мним. Дыши свободно, будь собою, рисуй свой мир чутьем своим. Спасибі вам, що ви мене слухали. Попливли. Мені сподобалася мінусовка чиста. Задумай желание и отпусти. Просторы мудрой вселенной. На ожидаемое не трать ты сил. Получишь все непременно. Вернется желаемое, как СМС, задержкой или мгновенно. Удовлетворяемый ваш интерес. Вы просто доверьтесь Вселенной. Чого в цьому житті бажаю вам з любов'ю, Міла Кирилюк.